Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Кривава смерть. За ґрати сяде волинянин, який зарізав рідного сина. В Україні викрили мережу кол-центрів, які ошукали людей на понад сто мільйонів гривень. Україна ввела санкції проти уряду Грузії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятого грудня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. четвертого грудня пішов із життя захисник з Волині, ветеран Зе Ес У Віктор Хлебович. Про це повідомили у Локачинській громаді. Трагічно та передчасно обірвалось життя нашого земляка з Локач, ветерана Збройних сил України Хлебовича Віктора. Віктор став на захист нашої держави у дві тисячі двадцять другому році, отримав статус учасника бойових дій. Згодом був демобілізований за станом здоров'я, інформують у громаді. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким захисникам. Били і руками, і навіть ногами. У центрі Луцька сталася масова бійка. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у секторі комунікації поліції Волинської області, подія відбулася першого грудня цього року. Щоправда, із заявами до поліції ніхто не звертався. Прибувши на виклик про бійку, поліцейські виявили кількох осіб, які від пояснень та заяв відмовилися. Також ніхто із них не звертався до медиків за допомогою. Поліцейські Волині зареєстрували вказаний факт та нині тривають заходи із встановлення усіх учасників подій. Попередня правова кваліфікація – хуліганство, йдеться у повідомленні правоохоронців. У Любешеві п'яний водій скоїв Де Те Пе. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася учора, четвертого грудня, на вулиці Магістральна. п'ятдесятичотирирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Фіат Добло» у стані сп'яніння, не надав перевагу у русі та зіткнувся із мотоциклом, який рухався у зустрічному напрямку. За кермом мотоцикла перебував сімнадцятирічний житель Любешівської громади. Внаслідок Де Те Пе постраждав пасажир двоколісного, двадцятирічний житель цієї ж громади. Його шпиталізували. Слідство триває. Волинянина, який ножем убив власного сина, втрапив за ґрати на понад сім років. Суд визнав п'ятдесятидев'ятирічного жителя села Чевель Ковельського району винуватим у заподіянні тридцятидворічному синові тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили його смерть, повідомили у прес-службі Волинської прокуратури. Доведено, що пізно ввечері сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року нетверезий чоловік під час конфлікту вдарив рідну людину ножем у живіт. Від отриманих травм потерпілий згодом помер у лікарні.
До десяти років ув'язнення загрожує братам з Волині, які підпалили магазин у Рівному. Як повідомили у прокуратурі Рівненщини, досудовим розслідуванням встановлено, що двоє братів двадцяти одного та двадцяти двох років на замовлення невстановленої особи домовилися підпалити приміщення одного із меблевих магазинів у Рівному. Вночі дванадцятого липня цього року вони кинули дві пляшки з коктейлем Молотова на скляний фасад приміщення. Однак спалити магазин їм не вдалося. Полум'я загасили свідки та працівники поліції охорони, які виїхали на місце події за викликом. Молодики після злочину втекли, але правоохоронці у ході слідства встановили їхні особи. Наразі зловмисники визнають свою вину у повному обсязі і переконують, що розкаюються. За такий вчинок їм світить до десяти років. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та сорока чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками інших типів. тридцять ворожих дронів вдалося знищити. Ще дванадцять дронів були локаційно втрачені, і один вийшов із повітряного простору України у напрямку Білорусі. Зазначається, що «Іскандерами» загарбники ударили по Дніпропетровщині. Зокрема, російські окупанти атакували Нікопольський район Дніпропетровщини не тільки ракетами, а й Б П Л А та артилерією, внаслідок чого пошкоджені агропідприємство, приватні житлові будинки, машина, газогін та ЛЕП. Армія Р Ф в день п'ятого грудня завдала ударів двома кабами по Глухову. Відомо про влучання у приватний житловий будинок. На місці працюють відповідні служби. Окрім того, у передмісті Херсона, селище Антонівка, внаслідок атаки дрона поранений п'ятдесятиоднорічний чоловік. Ес Бе У та Нацполіція затримали ще п'ятьох поплічників російських спецслужб, які займалися підпалами в Україні на замовлення окупантів. Злочинці діяли на Київщині та Тернопільщині, намагаючись знищити військову техніку та адмінбудівлі за допомогою легкозаймистих сумішей. Як повідомили у Ес Бе У, на Київщині правоохоронці затримали двадцятичотирирічного рецидивіста, який раніше відбував покарання за наркоторгівлю, розбій і шахрайство. Після виходу на волю він погодився на співпрацю з ворогом і спробував підпалити позашляховик Зе Ес У. Ще двоє поплічників були викриті у Фастівському районі після того, як підпалили позашляховик десантників і надіслали звіт своєму російському куратору. В Тернопільській області затримали двох молодиків, які намагалися знищити адмінбудівлю сільради, підпаливши її після розбиття вікна. Затриманим оголошено про підозри.
Правоохоронці викрили мережу кол-центрів, які ошукали українців на понад сто мільйонів гривень. Про це повідомили в Бюро економічної безпеки. Загалом до організації входили понад п'ятнадцять учасників. Кол-центри працювали у чотирьох офісах, розташованих у Києві та Чернігові. Також організатори залучили до роботи понад п'ятсот ФОПів та двадцять підконтрольних компаній, на рахунки яких отримували кошти від потерпілих. За даними слідства, оператори кол-центрів телефонували людям та повідомляли нібито про виграш у лотереї чи програмі лояльності. Працівники кол-центрів заохочували людей, обіцяючи отримання у фіналі розіграшу від ста тисяч до сімсот п'ятдесяти тисяч гривень. Для того, аби здобути головний приз, потерпілі мали зробити новий грошовий внесок. Зазвичай таких етапів було декілька. Однак реального наміру виплатити головний приз шахраї не мали. Загалом вже п'ятсот потерпілих звернулися до правоохоронців із заявами. Глава Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Україна готова провести вибори одразу ж після встановлення справедливого миру. Про це він сказав в інтерв'ю «Телеграф». Єрмак заявив, що президент Володимир Зеленський готовий до виборів, цитуємо, у будь-який момент, але необхідно спершу розв'язати низку проблем. По-перше, будь-які вибори мають бути організовані так, щоб весь демократичний світ визнав їх. Це означає, що необхідно, аби всі громадяни України мали можливість проголосувати, включно з українськими солдатами на фронті та людьми, які тимчасово залишили Україну. Для будь-якої країни навіть у мирний час це непросто, це велика робота для посольств, консульств, сказав Єрмак. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, який увів у дію санкції ер ен бе о проти грузинського уряду. Обмеження запровадили через розгін протестів проти відмови від переговорів про вступ до Є С. За його словами, санкції ввели проти тієї частини влади у Грузії, цитуємо, яка здає Грузію Путіну. Він закликав країни Є С та США до аналогічних рішень. Не можна втратити нікого в цьому регіоні, ані Грузію, ані Молдову, ані Україну. Разом треба захищатися проти Москви, наголосив Зеленський. Тепер до новин світу. Парламент Франції відправив уряд прем'єр-міністра Мішеля Барньє у відставку. Це сталося вперше з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли прем'єром був Жорж Помпіду, а президентом – Шарль де Голль. Про це повідомляє Франс двадцять чотири. За підтримку вотуму недовіри до уряду Барньє проголосував триста тридцять один з п'ятсот сімдесяти чотирьох депутатів Нижньої палати парламенту.
Для ухвалення рішення була потрібна більшість у двісті вісімдесят вісім голосів. Тепер Франція ризикує завершити рік без стабільного уряду чи бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Крім того, Франс двадцять чотири звертає увагу, що падіння уряду Франції та неспроможність ухвалити бюджет можуть ускладнити надання Україні підтримки, попри неодноразові обіцянки президента Еммануеля Макрона допомагати Києву стільки, скільки буде потрібно. Начальник російського генштабу Валерій Герасимов двадцять сьомого листопада зателефонував головному військовому раднику президента США Джо Байдена Чарльзу Брауну молодшому. Це сталося вперше за понад два роки. Як пише The New York Times, Герасимов розповів американцю, що Москва запланувала удар балістичною ракетою «Орєшнік» по Україні задовго до рішення Вашингтону дозволити українським військовим бити американськими ракетами «Атакамс» вглиб Росії. Герасимов і Браун-молодший також обговорили низку глобальних і регіональних питань безпеки, зокрема війну Ер Еф та України. Очільник Генштабу зе ес Ер Еф просив Брауна не оголошувати заздалегідь про дзвінок. І на завершення про світ криптовалют. Біткоін вперше перевищив позначку в сто тисяч доларів США, встановивши новий історичний максимум із моменту свого створення понад десять років тому. Вже вранці п'ятого грудня його ціна досягла ста двох тисяч сімдесяти трьох доларів. Про це пише The Verge. Ціна біткоїна різко зросла після новини про перемогу Дональда Трампа на президентських виборах у США дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.